Інес Мексія, дослідниця, яка знайшла себе після п'ятдесяти, подорожувала двома континентами від краю до краю. І взагалі поводила себе не так, як стереотипно уявляли жінок на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Інес народилася в тисяча вісімсот сімдесятому році в Вашингтоні в американсько-мексиканській сім'ї. В сімнадцять років вона приїжджає до батька в Мексику і живе з ним протягом десяти років. Мексія вдвічі виходила заміж, але невдалі шлюби лише призвели до нервового зриву, через що вона їде у Сан-Франциско в пошуках медичної допомоги. Там вона починає ходити в гори, де неочікувано для неї цікавиться природою регіону. В п'ятдесят років вона вирішує вступити до Каліфорнійського університету Берклі, де вивчає ботаніку та збирається у свою першу експедицію до Мексики. Впродовж тринадцяти наступних років вона подорожувала від Аляски до краю вогняної землі. Її звички були непритаманні жінкам того часу і часто викликали здивування в інших людей. Інес подорожувала наодинці, їздила верхи, носила штани та спала на вулиці, навіть якщо місця в приміщенні для цього були. В своїх експедиціях вона збирала зразки рослин, час від часу відкриваючи нові види, які пізніше будуть названі на її честь. В Південній Америці Інес подорожувала Амазонкою на каное, завершивши мандрівку біля її витоку в Андах. Дослідниця подолала чотири тисячі вісімсот кілометрів за два з половиною роки і привезла з собою шістдесят п'ять тисяч зразків рослин. Перервавши чергову експедицію через хворобу, вона повернулася до Сполучених Штатів, де померла в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли їй було шістдесят вісім.